Всім привіт! Півроку тому, коли ми записували для вас відео про новий сучасний навігаційний набор від компанії Alpha Dent, ми обіцяли зробити для вас імплантоводи для найбільш популярних систем імплантів в Україні. Перед тим, як почати виробництво імплантоводів, ми зробили опитування серед лікарів-стоматологів України і запитали у них, а які системи імплантів вони найчастіше використовують у своїй практиці. Аналізуючи опитування, ми виділили для себе десять найпопулярніших типів імплантоводів. Саме десять типів. Чому типів? Тому що один тип імплантоводів лікар може використовувати з різними системами імплантів. Наприклад, імплантовод першого типу лікар буде використовувати, якщо він працює компаніями Megagen, Anyone, Neobiotech чи Osstem. Для вашої зручності ми підготували для вас таблицю, на якій лікар може побачити, який саме тип імплантоводу йому треба замовити, враховуючи те, яким типом імпланта він працює. Я хочу звернути вашу увагу, що це не просто імплантоводи для різних типів систем імплантів. Це імплантоводи, які мають різні офсети. Нульовий офсет – це є вісім з половиною, плюс два, плюс чотири і плюс шість. Розробляючи ці імплантоводи, ми враховували всі зауваження і всі недоліки, які мали імплантоводи інших виробників. І на мій суб'єктивний погляд, ми зробили найкращий імплантовод у світі, але імплантовод не для одної системи імплантів, а майже для усіх. Тому сьогодні майже неважливо, яку систему імплантів використовує лікар. Йому потрібен тільки навігаційний набор від компанії Alpha Dent та правильний тип імплантоводу. А зараз давайте більш детально розглянемо саму конструкцію імплантоводу, як він з'єднується з імплантом та які навантаження він витримує. Постійно використовуючи негайне навантаження в своїй практиці, ми мали певні вимоги до наших імплантоводів. Саме те, що імплантовод повинен дуже гарно з'єднуватись з імплантом. Він повинен прикручуватись до імпланту і він повинен витримувати великі торки. Зараз перед вами десять типів імплантоводів, які вставлені та прикручені до своїх аналогів, а ці аналоги ми загіпсували такий міцний цоколь із гіпсу. А до складу навігаційного набору від компанії Alpha Dent входить динамометричний ключ, який ми можемо використовувати з силою біля сорока ньютон, про що говорить позначка саме на цьому ключі. Але для цього тесту сьогодні я обрав ключ іншої компанії. Це спеціальний ключ, який використовується для видалення імплантів, і на ньому є дві гірки та більш високі показники ньютонів. У сьогоднішньому тесті ми будемо використовувати маленьку гірку та виходити за позначку вісімдесят ньютон. То ми розташували імплантоводи у такій послідовності від першого до десятого.
Встановлюємо головку, наприклад, на імплантовод номер один та проводимо тест, використовуючи потужний динамометричний ключ і показник більш ніж вісімдесят ньютон. Інший імплантовод, наприклад, номер чотири, також тест проходить максимально гарно. Це який? Це номер вісім. А зараз давайте подивимось, як наш імплантовод витримав навантаження, яке ми на нього здійснювали. Для цього беремо викрутку, від'єднуємо наш імплантовод від аналога, бачимо, як він легко від'єднався, та можемо подивитися на індекс імплантовода, а саме на те, який він є непошкоджений. Далі йдемо до наступного імплантоводу. Наступний у нас був номер чотири. Від'єднуємо його від аналогу. Також легко від'єднується та дивимось на непошкоджений індекс. Повертаємо. В прикладі імплантовода номер вісім я хочу показати вам, як працює цей девайс. Це є виштовхувач, він потрібен для того, щоб дістати імплантовод із імпланта тоді, коли це неможливо зробити руками. Беремо викрутку, достаємо саме гвинт, який тримає імплантовод всередині імпланту, та вставляємо виштовхувач, проворачуємо, і виштовхувач, впираючись в дно імпланту, виштовхує імплантовод. Підводячи підсумки цього огляду, хочеться наголосити на тому, що мрії лікарів не тільки України, а й всього світу здійснилися. Сьогодні, маючи універсальний навігаційний набор від компанії Alpha Dent та потрібний саме вам тип імплантоводу, ви можете встановити майже будь-який імплант у світі.